Залучити іноземних донорів або взяти участь у закордонних грантах та програмах підтримки. Цими питаннями опікується керівництво Приютівської громади чи не з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Попри те, що більшість організацій працюють, якщо не з обласними штабами, так з районними, вдається залучити допомогу безпосередньо на громаду, зауважує Андрій Коломійцев.
Ми працюємо з багатьма донорами, з багатьма фундаціями, які допомагають як внутрішньопереміщеним особам, так і нужденним безпосередньо жителям Приютівської громади, які потребують якоїсь допомоги. Це можуть бути продуктові набори, це можуть бути фінансові якісь допомоги. Ну, напевно, зараз буде складно там перелічити всіх, але дійсно в нас працює і УНІСЕФ, і, і ООН, і, і десяте квітня, і інші фонди, які нам суттєво допомагали протягом останніх дев'яти місяців з нашими внутрішньопереміщеними особами, які надавали нам як продукти харчування, як сказав уже, і, і фінансові ресурси, і більше того, ми багато отримували і матеріальних ресурсів.
Йдеться про побутову техніку для місць компактного проживання В П О, це й матраси з постіллю, одяг для дітей, звісно, продуктові набори та засоби гігієни. Більшість програм зайшли до Приютівської громади завдяки активності самих переселенців.
Напевно, тут є два фактори. По-перше, активність наших переселенців, які приходили і казали, що в місті Олександрія є допомога, у вас немає. Це спонукало нас шукати можливість попрацювати з цими донорами. Відповідно, працівники селищної ради знаходили можливість і залучали також таку саму допомогу і на території громади. Є претензії, ну, у мене особисто, як у голови громади, да, звичайно, є деякі претензії у, щодо донорів, щодо розподілу допомоги. Чомусь вважається, що в місті живе більше переселенців, в нас менше, відповідно, місту треба допомагати, а сільським населеним пунктам або територіальним громадам треба менше допомога. Це не зовсім правильно і, на жаль, не можу сказати, яким чином розподіляється ця допомога на рівні держави, на рівні області, але ми декілька разів з такою проблемою дійсно стикалися.
Наразі в Приютівській громаді мешкає дев'ятсот офіційно зареєстрованих переселенців. Є такі, що адаптувалися і знайшли роботу в громаді або Олександрії. До речі, з В П О активно працює громадська організація десяте квітня, яка, зокрема, і навчає, як адаптуватися на новому місці.